У продажі на ринку свіжопригнана з Голландії Шкода Octavia А п'ять з один і шість ем пі ай, газ, бензин четвертого покоління. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятого року. Шкода Octavia А п'ять, так, один і шість газ, бензин, ем пі ай-овський двигун, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, автомобіль не битий, не фарбований, дев'ятий рік, ціна сім тисяч п'ятсот, номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, рейлінги встановлені, дивіться, над склом у нас висічки немає, датчик світла, галогенні фари, противотуманні фари. Капот, дивіться, у нас висічки немає по капоту повністю. Так, заводські у нас фольксвагеновські, ні, це шкодовські легкосплавні диски. Так, вздуті по автомобілю немає. Пленочка, пленочка по автомобілю присутня. Е, бачите, заводське тонування, зелененький віддає, шторка присутня. Повністю дивіться по автомобілю. М'ятінок, вздуті, нічого немає по автомобілю. Задні парктроніки, задній фаркоп. Автомобіль приїхав з Голландії своїм ходом. Права частина, дивіться, повністю без м'ятінок. Криша також без м'ятінок, рівненька. Арочки ціленькі, пленочки ціленькі. Тут у нас рижиків вздуті немає. Так. Тканиневий салончик, казав, зеленим відтінок скла. Задній у нас так, тряпчаний салончик. Потолочок весь цілий, механічна коробка передач. У нас газ четвертого покоління. Так, двохзонний клімат, механічна коробка п'ятиступка, підлокітник, мультикермо. Також у нас кермо, дивіться, не перешите нічого. чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом. Е, також е, круїз-контроль, бортовий комп'ютер. Так що кому, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. За таку Шкоду Octavia А п'ять, не биту, не фарбовану, з газом четвертого покоління, свіжопригнану з Голландії своїм ходом. У продажу свіжопригнана Шкода Octavia А п'ять з Німеччини з газом четвертого покоління, двигун один і шість ем пі ай. Свіжопригнаний автомобільчик з Німеччини, дві тисячі сьомий рік. Шкода Octavia А п'ять, один і шість газ бензин, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, автомобіль не битий, не фарбований, багата комплектація. Ціна на сім тисяч триста, нажимайте на паузу, номерочок. У нас, дивіться, над склом висічки немає, датчик дощу. Також дивіться, висічки ні на капоті, ні на крилах, все в гарному стані. Противотуманні, противотуманні фари, омивачі передніх фар, залізних дисочках з ковпачками, зимова резина. Так, по арочкам тут все в гарному стані, абсолютно пленочка присутня.
Повністю дивіться, ні м'ятінок, ні вздуті по автомобілі немає. Повністю рівнесенький автомобільчик. Задні у нас парктроніки стоять. Це у нас А п'ять ліфтбек. Права сторона рівнесенька. Без всякої вздуті, без нічого. Бачите, яка? Так, пленочка тут у нас присутня. Пленочка присутня. І тут у нас без всяких рижиків. Так, а салон тут який бомбезний, дивіться. Комбінована шкіра з тканиною. Абсолютно гарний салон. У нас механічна коробка передач стоїть. Газ четвертого покоління, ні пластик, все в гарному стані абсолютно. Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, шкіряне кермо, мультикермо, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, підлокітничок, потолочок ніде не провисший. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна сім тисяч триста, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість ем пі ай з газом четвертого покоління. У продажу на ринку рестайлінгова, рестайлінговий Volkswagen Touran дві тисячі восьмого року з бензиновим двигуном один і шість ем пі ай. один і шість ем пі ай, восьмий рік, автомобіль не битий, не фарбований, двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Ціна вісім тисяч доларів, номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, релінги. На скло у нас висічки немає. Лінзована оптика. Так, тут у нас також висічки немає. Так, на залізних дисках з зимовою резиною. Дивіться, зимова резина. Так, по порожкам, арочкам, все в гарному стані автомобіль ціленький. Під ручками, дивіться. Все нема, ні вздуті, ні під ручками. Так, показую вам лівий борт. Лівий борт повністю ось рівнесенький. Повністю рівнесенький. Так, фаркопчик у нас тут подерто нічого немає. Вокруг значка вздуті немає. Шторка в автомобіля присутня. Права сторона у нас рівненька. Так, арочки ціленькі. Тут у нас вздуті теж нема. Під ручками також все цілесеньке ось. Так, криша рівна.
Отако ось все рівненьке. Так, дивимося, автомобіль відкритий. Да, відкритий у нас. Так, це у нас п'ятимісна версія. Кожне сидіння е, звертається, розкладається вперед-назад. Ось ви можете подивитися. Вперед-назад воно піднімається. Е, так, у нас передні склопідіймачі, потолочок не провисший. Потолочок не провисший. Так, тканиневий салон, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, механічна коробка п'ятиступка. У нас, дивіться, ай, дивіться, дивіться, у нас рульочок який не витертий, оригінальний. Так, регулювання зеркал з підігрівом, бортовий комп'ютер. Такий ось стан автомобіля. Тут нічого не подерто, не почовгано. Пластик також весь в гарному ось стані. Е, так, кстати, лобове у нас без тріщинок, без скотчиків. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Свіжопригнана зі Швейцарії Шкода Octavia а п'ять Рестайлінг дві тисячі десятого року з двигуном один і вісім T S I, повнопривідний автомобіль. Пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів на механічній коробці передач. Автомобіль з рідним пробігом, не битий, не фарбований. Ціна сім тисяч сімсот п'ятдесят, номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Все скло в оригіналі, релінги присутні, е, висічки над склом немає. Також, дивіться, є невеличкий по даному автомобілю торг і також є пригон в ваше місто. Лінзована оптика, противотуманні фари, легкосплавні диски. Так, дивіться, вздуті рижики по автомобілі немає, пленочка ось присутня, зимова резина присутня, заводське тонування зелененьке віддає. Дивіться, рівненький автомобіль, задні парктроніки, криша рівна, без всяких м'ятінок, права сторона рівненька, тут рижиків вздуті немає, пленочка присутня. І дивіться, тут усе все в гарному стані. Так, переходимо у нас. Тканиневий салончик в такому збереженому стані. Потолочок не провисший, все рівненько. Так, дивіться, механічна коробка шестиступка. Шкіряне кермо, два передніх електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підлокітничок. Тут також все ціленьке, не провисше. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.
У продажу на ринку ні свіжопригнаний Nissan Qashqai Plus два дві тисячі одинадцятого року з ди-, з дизельним двигуном один і п'ять ка дев'ять ка, лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари на гарних легкосплавних дисках. У нас лобове оригінальне і все коло по колу у нас один одиничка. Ось йде автомобіль у нас одинадцятого року, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, ціна одинадцять тисяч триста п'ятдесят, автомобіль семимісний, один і п'ять дизель ка дев'ять ка. Ціна одинадцять тисяч триста п'ятдесят, торг, одинадцятий рік. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас датчик дощу, панорама, яка закривається шторкою. Так, дивіться, у нас висічки по автомобілю абсолютно немає. Так, давайте я вам по колу автомобіль покажу. Затонований автомобіль у нас до половини. Лівий борт, дивіться, повністю цілесенький, ціленький автомобільчик. Задні у нас парктроніки, фаркоп. Криша у нас така ось з панорамою. Такий гарний колір бронзовий, наче, да? Правильно, неправильно, пишіть в коментарях. Повністю рівненький автомобіль. Так, це у нас семимісна версія. Тряпчаний салончик. Потолочки, панорама, бачите, закривається все. чотири електросклопідіймача. Двохзонний клімат-контроль, механічна коробка передач, шестиступка, сидіння, підлокітничок, шкіряне кермо оригінальне, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, мультикермо, круїз. Так що, дивіться, повністю стан автомобіля повністю ось збережений. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна одинадцять тисяч триста п'ятдесят, є торг. У продажу на ринку на українській реєстрації Шкода Octavia а п'ять дві тисячі восьмого року, білий колір в універсалі, один і шість бензин, звичайний ем пі ай-овський двигун. Пробіг двісті шістдесят шість тисяч, ціна шість тисяч сто п'ятдесят, також є обмін, а також є доставка автомобіля. Непонятно, ваше місто, да. Номер власника. Так, дивіться, на скло у нас все нормально, рейлінги присутні. Противотуманні фари, легкосплавні диски, шторка автомобіля присутня, білий колір.
Так, і все, дивіться. Повністю все в автомобілі рівненько. Вздуті, рижиків немає, повністю рівний автомобіль. Тут у нас права частина, дивіться, рівненько. Арочки повністю в гарному стані. І тут начало порога також в гарному стані. Автомобіль не тонований. Тканиневий салончик, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступка, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал з підігрівом. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. На ринку Toyota Camry п'ятдесят п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, два і п'ять газ бензин четвертого покоління, двісті шість тисяч пробігу, на максимальній комплектації. Офіційний автомобіль, два і п'ять газ бензин четвертого покоління. Ціна в нас шістнадцять тисяч п'ятсот, п'ятнадцятого року, пробіг двісті шість тисяч. Номер власника, все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, криша у нас рівненька, без м'ятинок, без скольчиків. Е, лобове у нас без тріщин, лінзована оптика, денні ходові вогні, противотуманні фари, передні парктроніки та омивачі передніх фар. Гарні легкосплавні диски,
П'ять тисяч доларів пішло.
безключовий доступ водійської двері. Права сторона, дивіться, повністю вся рівненька.
Це не я.
Чотири електросклопідіймачі, регулювання зеркала складування, газ четвертого покоління. Дивіться, яке водійське сидіння у нас. Шкіряний підлокітник, вставки під дерево, двохзонний клімат, велика мультимедіа, шкіряне кермо, мультикермо, парктроніки передні, задні, автосвітло, датчик дощу. Бачите, ще кромки дверей ось, щоб не оббилися в пленочці закатані. Так, тут теж комплектація така. Бачите, тут регулювання сидіння, підігріви.
Ні.
Так що дивіться, ось правий, права сторона у нас отака ось, повністю рівненька. Задня частина парктроніки, роздвоєний вихлоп. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, хто шукає в гарному стані Toyota Camry п'ятдесят п'ять, телефонуйте по номеру до власника.